Доброго ранку. Доброго ранку, дорогі друзі, дорога спільнота. Ми знову кажемо доброго ранку. Кажемо ми це завдяки нашим воїнам-героям, нашим хлопцям та дівчатам, які зараз на передовій боронять нашу свободу, нашу незалежність, наше право на власну вільну долю. Сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами знову я, Артур Курдіновський. І сьогодні я буду е, читати вам свої вірші на підтримку наших воїнів. Я нагадую вам, друзі, що е, наші воїни, вони ризикують своїм життям, вони віддають свої життя за нас і з вами. І тому ми обов'язково повинні їх підтримати. Ми обов'язково повинні їм допомагати для того, щоб разом спільними зусиллями наближати нашу перемогу. Як завжди, друзі, під цим відео, під цим прямим етером, а потім під записом цього етеру будуть банківські реквізити, посилання, за якими можна і необхідно донатити. Я завжди підкреслю, що необхідно, тому що нашу перемогу ми наближаємо разом. Я хочу ще наголосити, дорогі друзі, що останніми днями, тижнями мене особисто просто дуже, знаєте, дуже дратує те, як поводить себе світ. Оця, знаєте, байдужість, оце слово, яке вже стало, стало мемом останніми роками, занепокоєність, ну і таке інше. І тому, друзі, я розумію, що на словах ми всі підтримуємо З С У, підтримуємо наших героїв, але давайте це будемо робити не тільки на словах, щоб ми були, щоб ми не були схожі на е, оцей, знаєте, ситий відгодований світ, який тільки робить, що висловлює занепокоєння. Давайте будемо не тільки висловлювати занепокоєння, а ще й е, реально справами допомагати нашим воїнам. Я, друзі, е, хочу трохи похвалитися, тому що е, цього року е, в мене відбулася дуже така, знаєте, визначна подія. Мої вірші, кілька моїх віршів були надруковані у нашому чудовому альманасі «Сніп». Ну, як ви знаєте, це альманах нашої спільноти. Ось він у мене в руках. Це для мене, знаєте, велика честь, тому що я у цьому році познайомився з неймовірно талановитими поетами в нашій спільноті і пишаюся тим, що мої вірші надруковані поряд з творами таких талановит-, талановитих, справді талановитих поетів. Ще раз наголошую, для мене це справді велика честь. І я, знаєте, пишаюся тим, що я знаю, що у цьому нашому альманасі аби кого не друкують. І наші організатори, наше керівництво, для них поезія – це не порожній звук. І вони віддають всю душу цій справі. Працюють редактори, працюють автори. І тому це дійсно дуже важлива і дуже значна справа для підтримки нашої сучасної української культури. Сьогодні я хочу вам прочитати кілька віршів, які були надруковані у цьому альманасі. Можливо, деякі з них ви вже чули, але я вважаю, що оскільки це, я так розумію, останній мій ефір в цьому році, я хочу, знаєте, зробити такий своєрідний підсумок. І в якості цього підсумку я вам прочитаю вірші на різні теми, які надруковані у цьому альманасі. Я почну з вірша, який я написав у двадцять другому році. Вірш такий більш-менш асоціативний, але все ж таки про реальні події. Вірш називається «Чорне простирадло».
У пульсі відіб'ється кожна мить, покрита чорним простирадлом ночі. Немов сліпий будиночок стоїть, де чорні вікна, виколоті очі. Лише мовчання, як густа смола, ось блискавка, ось дощ, та все замало. Розбиті долі та уламки скла війна по всій країні розкидала. Відбиток свій віднайдуть почуття, у морі совість, підлість у калюжі. Герої віддають свої життя під чорним простирадлом світлі душі. Ось такий вірш, друзі, вірш про війну. Я, до речі, за цей період з двадцять другого по двадцять четвертий рік написав дуже багато віршів про війну. Ну, тому що так того просила моя душа. Наступний вірш, надрукований у цьому альманасі, це рондель. Я вже в одному зі своїх етерів читав свої ронделі, але тут я просто, можливо, повторюся, тому що е, рондель я цей дуже люблю. Він називається «Чиїсь обличчя». <clears throat> Мені заснути не дають чиїсь обличчя у тумані. Веде крізь сни в часи жадані, незрозуміла біла путь, де весни сліз гірких не ллють на дні солодкої омани. Мені заснути не дають чиїсь обличчя у тумані. Минулих днів отруйна ртуть мене тримає у капкані. Обличчя милі та кохані, в яких життя мого вся суть, мені заснути не дають. Цей рондель, друзі, я присвятив своїм рідним людям, яких, на превеликий жаль, вже немає на цьому світі, але вони живуть у моїй пам'яті, у моїх спогадах, і тому їм присвячений цей вірш. А я ще раз нагадую, друзі, що м, наш волонтерський проєкт, він спрямований якраз на те, щоб допомагати нашим воїнам на передовій. Тому, друзі, обов'язково донатьте, переходьте за посиланнями, за банківськими реквізитами, які будуть під цим відео, і обов'язково допомагайте нашим воїнам. Давайте нашу перемогу наближати разом. Дуже вас прошу, друзі, це дуже-дуже важливо. Е, останнім часом ми бачимо, що за нас ніхто нічого не зробить. І тому ми самі повинні душею відчувати цю потребу і допомагати нашим воїнам. <clears throat> Наступний вірш, друзі, який я хочу прочитати, це вірш напівсатиричний, але мені він здається теж вдалим, і він теж надрукований у цьому альманасі. Він називається «Газова камера». Співати й говорити краще хором. Якщо не хочеш хором, мовчки стій. Сиділи ми у камері брудній, наповненій отруйним газом хлором. За що нас засудили, невідомо, але якщо сказали, треба йти. Ми між собою перейшли на «ти», і всі тепер тут друзі та знайомі. Нас смерть тримало, тримала міцно в чорних лапах. У камері якесь німе кіно. Все мовчки. Вже змирилися давно, що знищить нас задушливий той запах. Забути чисте небо та свободу. Ми поза грою. Наше слово – пас. Покірно ми вдихаємо цей газ із комплексом нещасного народу. Але на диво двері відчинили. Біжіть до сонця, швидко, навпростець. Тепер ми вже на волі, хай їй грець. Вона така чужа й незрозуміла. Ми вибігли з п'ятнадцяти бараків. Один великий табір був у нас. Але ж як дружно ми жили в той час, в епоху страт, доносів, автозаків. Свободу, свободу дати нам ворожий намір. І хто придумав розвалити все? Від свіжого повітря нас трясе. Ми зберегли в серцях любов до камер. І хто тепер з нас красень, хто потвора? Йдемо. Позаду той страшний барак. Весною пахне. З нами щось не так. Будь ласка, дайте хоч краплинку хлору. Ось такий вірш, друзі, ну, як ви самі, самі вже переконалися, <clears throat> напівсатиричний, присвячений він тим, хто досі сумує за совком, досі сумує за світлим минулим, смачним пломбіром, ковбасою по два двадцять і про все інше. Наступний вірш, друзі, який я хочу прочитати, я так склалося, що цей вірш склався в мене в ніч проти мого дня народження, і чомусь я вирішив написати кілька рядків про цю подію. Вірш називається «Нотний зошит».
У старомодній та незграбній шафі знайшов я дещо, зовсім не чекав. Знайшов свого дитинства нотний зошит, який не бачив новомодних шаф. Серед старих блокнотів та конспектів мені засяяв, наче діамант, дешевий та простенький нотний зошит, а в ньому сподівання на талант. Увечері, коли вже світить місяць, гортаю я пожовклі сторінки. Про мрію нагадав мій нотний зошит, в якому доля склалась у рядки. Басовий ключ запитує, ну як ти? А відповідь моя – це тиха ніч. Ця знахідка жадана, нотний зошит, чимало рідних приховав облич. Є в ньому все – початок мій січневий, любов і мрії, музика без слів. Не губиться хай більше нотний зошит. Зроблю я все, як він мені звелів. Я встигну ще, принаймні сподіваюсь, наївність на наругу не віддам. Роками зберігав мій нотний зошит велику мудрість всіх мінорних гам. Цієї ночі рік собі додав я, як ту краплину в море каяття. Зітхає мій ровесник, нотний зошит. Прострочена перепустка в життя. Дякую вам, друзі, дякую. Це такий мій вірш, трохи, звісно, сумний. Ну, хто знає мою лірику, той знає, що лірика в мене здебільшого сумна. Та попри сумну лірику, попри сумне сьогодення, я ще раз наголошую, друзі, що треба не опускати руки і треба допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які зараз боронять наше право на життя, наше право на вільне життя. Тому, друзі, ще раз нагадую, що обов'язково переходьте за посиланнями, донатьте. І, знаєте, потім згодом, коли буде наша перемога, коли пройде якийсь час, ми будемо про це згадувати і з гордістю будемо казати, що а ми теж внесли, зробили якийсь свій маленький внесок у нашу спільну перемогу. Тому, друзі, будь ласка, переходьте за посиланнями і донатьте нашим воїнам. Робіть свій маленький внесок у нашу спільну перемогу. <clears throat> Наступний вірш, друзі, який я прочитаю, це вірш називається «Зелений оксамит». Він теж такий напівасоціативний, але він написаний е, таким розміром, який я мав нахабство назвати на свою честь, тому що я винайшов цей е, стиль, Артурівська строфа, я так назвав, поетична назва, і саме цією строфою написаний цей вірш «Зелений оксамит».
Зелений оксамит. Він міг би стати обкладинкою, сутністю та змістом, настільки неспоплюженим та чистим, що налякав би злодія чи ката. Нав'язливий, оманливий туман перемогла б нечувана прозорість. Коханням міг завершитись роман. Зелений оксамит. Життєва смуга пофарбувала лісові стежини. Зненацька стала квіточка шипшини трояндою, яка не знає туги. Здавалося, то звук нудних годин, а то співало непомітне щастя, таке постійне, без болючих змін. Та співи заглушив базарний побут, зів'яли чарівні серпневі квіти. Хто ж знав тоді, що довго їм не жити? А від пісень лишився тільки спогад, неначе став безбарвним цілий світ. Слова перетворились на відлуння, і чорним став зелений оксамит. Ось такий вірш, друзі. Наступний вірш я вже читав у прямому етері, але зараз в якості підсумку цього року я його хочу повторити. Вірш написаний ще <clears throat> на початку двадцять третього року, присвячений він моєму улюбленому Харкову, місту, е, яке дуже постраждало і продовжує страждати під час цієї війни. В місті з'явилося дуже багато протитанкових їжаків, і тому вірш мій так і називається «Їжак». Послухай, враже, твій огидний дотик, відбитий міццю наших контратак. Ти думав, Харків мій слухняний котик? Запам'ятай, мій Харків – це їжак, злопам'ятний та дуже небезпечний. Серця здолати наші ти не зміг. Всі балачки про дружбу недоречні. Тебе їжак не пустить на поріг. Ти в нас стріляєш під покровом ночі і брешеш їжакові про любов. Він виколов тобі нахабні очі, твою смердючу пику поколов. Кохане місто, рідне та чудове, до нещодавна сонячно скляне, тепер від ран фанерно-їжакове. Ніколи, ніколи ворог вже не перетне твоїх зелених вулиць, а чи парків. Розповіси онукам про війну, а їжака, якого звати Харків, я з гордістю до серця пригорну. <clears throat> Наступний вірш, друзі, називається «Вітражі дитинства». Я вирішив написати його вільним малюнком Рим. Я доволі часто звертався до такого е, художнього засобу і пропоную вашій увазі один з таких віршів «Вітражі дитинства». Наприкінці двадцятого сторіччя <clears throat> без дозволу прийшов у цей я світ. Від сонця не ховав своє обличчя, але не знав, як стати під софіт. Тоді мені дитинство наказало повірити мелодії душі. Я йшов крізь простір чарівного залу, в якому замість вікон вітражі, і всі яскраві, різнокольорові, малюючи картини на стіні, в своїй таємній музиці розмові хотіли щось розповісти мені. А я йшов. Той простір променистий, неначе самоцвітів дивний збіг, чи то смарагди, чи то аметисти, чи навіть віддзеркалення доріг, які опанувати я не зміг. І вже навряд чи, марно, та ніколи. Я загубив той слід останніх нот. Тепер у слові кожному крамола. За сірою стіною поворот, і дуже довга, років на п'ятсот, широка путь самотньої гондоли. Буденність вже створила легковажно з важких годин сонату самоти. Та з піснею минулого не страшно. Крізь пам'ять про фантазії вітражні у засвіти спокійно відійти. Дякую, друзі. Це були вірші, які надруковані у нашому чудовому альманасі, альманасі «Сніп». Ще раз дякую, що запросили мене, запропонували мені. Для мене це дуже і дуже цінно. Я нагадую, друзі, що сьогодні, як ніколи, у ці нелегкі часи треба донатити і допомагати нашим воїнам. Ми самі робимо свою перемогу. Хлопці зараз і дівчата на фронті, в окопах, за будь-якої погоди. А ми з вами маємо можливість зустрічати ранки і Все ж таки по мірі свого існування, скажімо так, радіти життю. Тому, друзі, <clears throat> ще раз нагадую, що під цим відео будуть посилання на банківські реквізити, і тому обов'язково, я наголошую, обов'язково потрібно допомагати нашим воїнам. А зараз, друзі, я прочитаю один зі своїх нових віршів, який у мене в рукописі. Е, ну, минула ніч, різдвяна ніч, була для Харкова дуже важкою, тому що у нас був черговий ракетний обстріл, дванадцять ракет по Харкову, потім е, кілька прильотів е, шахедів. І знаєте, друзі, я коли спілкуюся з людьми е, з інших міст, вони в мене питають: а ви, харків'яни, сидите в укритті? Ви, ви в укритті? Ви в укритті? Ви в укритті? Ну, я е, скажу, що, е, що таке укриття, і як туди бігти, і які е, взагалі у нас тут укриття, знають тільки харків'яни. Тому я написав вірш ще шістнадцятого грудня цього року, тобто нещодавно. Е, і він так і називається «Харків'яни в укриття». Присвята всім тим, хто е, дає харків'янам цінні поради в укриття, бережіть свої, свої, бережіть свої життя. І вірш мій так і називається «Харків'яни в укриття». Тихий спокій та мирне життя у минулому. Дуже далеко. Харків'яни, біжіть в укриття, дбайте про особисту безпеку. Дав наказ шизофренік Пуйло, залізяку пустив ворожина. Досягти, щоби ціль С В О, їй потрібно приблизно хвилину. Не лишається часу для слів, бо сирена гуде, що є сили. Те, що грає тут роль укриттів, більше схоже на братську могилу. А ракети летять і летять. Відбудуємо, виділять гроші. Харків'яни, бігом в укриття. Де найближче? Найближче у Польщі. Ось такий вірш е, в мене вийшов, друзі. Ну і все ж таки, все ж таки, е, щоб завершити свій ефір позитивом, друзі, я е, сьогодні завершу свій Ефір прочитанням вірша свого доброго друга, видатного українського поета, сонетяра Ярослава Чорногуза. Він взагалі-то написав, написав цей вірш, присвячуючи його е, Дню шоколаду. Є, я не знав, <clears throat> виявляється, є таке свято, але я вважаю, що ці рядки е, взагалі можна присвятити всім нам і можна їх прочитати як побажання на наступний е, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, нехай так і буде. Тому, друзі, пропоную вашій увазі вірш Ярослава Чорногуза. <clears throat> Я земляків своїх любити радий, і у чужій, і в рідній стороні. Хай буде все у вас у шоколаді, а в москалів хай буде все в лайні. Кохана земле, сяй у зорепаді, всі чорні, жовті, білі на коні. Хай буде все у вас у шоколаді, а в москалів хай буде все в лайні. Макрон і Байден, люди всі в Канаді, Дуда й британці, дружимо в борні. Хай буде все у вас у шоколаді, а в москалів хай буде все в лайні. Хто на дітей не кидав бомб і градів, а закривав собою в дні страшні, хай буде все у вас у шоколаді, а в москалів хай буде все в лайні. <clears throat> В Залужного всі щоки у помаді цілують українки чарівні. Хай буде все у вас у шоколаді, у москалів хай буде все в лайні. Ми славим З С У у цій баладі, захисникам найкращі всі пісні. Хай буде все у вас у шоколаді, а в москалів хай буде все в лайні. Я, друзі, цілком і повністю приєднуюсь до цих побажань і хочу сказати, друзі, що е, Україні бути. Я завжди так кажу. Україні бути вільною. Дякую вам, друзі, за те, що були зі мною, за те, що, за те, що слухали мене. Я дуже вас люблю, дуже ціную. Е, і ще раз хочу нагадати, друзі, що е, після вже цього етеру буде, будуть посилання, е, під записом цього етеру будуть посилання, е, за якими необхідно обов'язково донатити і допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Дорогі друзі, хочу вас привітати з Різдвом Христовим, хочу вас привітати з прийдешнім Новим роком. І нехай е, цей новий рік принесе нам перемогу, про яку ми Дуже довго і дуже давно мріємо. Дякую вам, друзі. Нехай все в нас буде добре. Я в це вірю. Бо інакше не може й бути. Повинна панувати справедливість. Так і буде. Слава Україні!